Полон двох бійців правого сектору обростає новими подробицями. Силовики розказують, що це вони захопили вояків-добровольців. Правий сектор таку інформацію спростовує. Його бійці склали зброю самі, без помочі гвардійців і спецпризначенців «Альфи». Вдалося також встановити ім'я загиблого бійця ДУКу – це Руслан Ігнатоля. Чоловік жив і працював у Португалії, а коли почалася війна, приїхав боронити Україну. Вижив на фронті, але був зрешечений кулями в Мукачевому. Офіційні дані не змінились. У трагічних подіях на вихідних загинув один боєць правого сектору. тринадцять – це і червоно-чорні, і охоронці нардепа Ланя та міліціонери поранені. Нині виїзди з Мукачева контролюють гвардійці, ес бе у провела обшуки. І, за словами речника, у правого сектору вилучили цілий арсенал зброї, нарізної, гладкоствольної, гранати і травматичні пістолети. Силами спецпризначенців прочісують довколишні ліси, куди після сутички з тітушками депутата Ланя та міліціонерами відступили дуківці. За даними ес бе у, утікачів щонайменше десятеро.
Ми вимагаємо, щоб вони склали зброю і здалися. Ми погарантуємо чесне і об'єктивне розслідування всіх обставин справи. Це дуже важливо. Ми розслідуємо не лише сам факт інциденту, а всі обставини справи.